Всім привіт! Ви на моєму каналі. Якщо ви його ще не знаєте і перший раз мене бачите, я, звісно, закликаю вас, щоб ви підписалися і були разом зі мною, тому що я думаю, що чим далі, тим більше мій влог буде цікавішим. Сьогодні я вам хочу показати свою квартиру, в якій я прожила рік, і скоро вже буду з неї з'їжджати. Я думала показувати чи ні, тому що це не зовсім мій стиль, але все ж таки вона має якийсь такий свій затишок і все-таки свою атмосферу, тому подумала, чому б ні. І, звісно, я пізніше вже вам покажу, в яку квартиру ми переїхали. Це вже буде четвертий мій переїзд. З тих попередніх квартир я, звісно, нічого такого не знімала. І майже в всіх квартирах я жила до року. Тому мені хочеться змін. І перше, що я вам хочу показати, це свою прихожу. Так виглядає моя прихожа. І ось тут в мене висять мої куртки. Тут лежать всі потрібні речі. Моя сумка, вона повністю запакована всім, тому що ну, дуже багато потрібно речей з собою носити. Постійно з собою ношу фотоапарати, штативи, в мене обов'язково будуть книжки, які я читаю по дорозі, їдучи на роботу. Тут у мене майже все. Мій улюблений брелок до ключів. Теж його обожнюю, до речі, я його замовила з Тему. Далі ми з вами прийдемо в загальну кімнату, там, де в мене і кухня, і вітальня. Ми переходимо до кухні. Вона досить затишна і в ній є що вам показати, тому що, по-перше, вона для мене, наприклад, вона велика. Я не скажу, що готую дуже рідко, але і не скажу, що я готую часто. Тому для мене тут достатньо місця, тут є все потрібне, щоб приготувати будь-що. Для мене її реально достатньо, тому зараз вам покажу. Мої просто улюблені квіти, лілії. Так як вони виглядають, просто подивіться, подивіться на цю красоту. Я вам хочу принести, я вам хочу показати просто, наскільки вони гарні. І настільки пишні, і настільки, упс, і настільки крутий букет може вийти.
А далі ми переходимо з вами в вітальню. Зазвичай я там проводжу більшу частину свого часу, тому що я там можу і працювати, і відпочивати. Я знаю, можливо, це не сильно класно, але я обожнюю лежати і відпочивати на диванчику. Насправді, колір цього дивану – це взагалі моя болюча тема, тому що я ненавиджу жовтий колір. Я не люблю дуже яркий, такий контрастний жовтий колір. Я вам також хочу показати мій улюблений коврик, який ми привезли з Закопан, коли відпочивали на Новий рік. Я обожнюю, я взагалі колись мріяла про ці коврики. Можливо, вони зараз не в тренді, але мене це взагалі не цікавить, тому що я настільки його хотіла, що я просто його купила. От це моя любов. Я його просто обожнюю. Подивіться, який він класний. Я навіть інколи, якщо чесно, можливо, це взагалі зараз дивний формат того, як я знімаю, але я інколи навіть люблю просто посидіти на ньому, впираючись на диван, тому що він настільки м'який, він настільки класний, він настільки крутий. Ось такий кайф. От він не просто, він такий м'якусічкий, прям хочеться сидіти і кайфувати. А тепер трішки про це місце, тому що тут моя бібліотека вогів і плюс бібліотека окулярів. Я обожнюю різні окуляри. І це взагалі для комп'ютера, так як я дуже часто м- сижу біля комп'ютера. Просто подивіться, наскільки вони круті. Далі мої окуляри. І ще одні окуляри також для комп'ютера. Наступне я вам покажу свою шафу. Одна частина Дімина, друга частина моя. В цій частині я зберігаю речі, які я хочу продати, які я вже, напевно, не буду носити. Тому я вам покажу тільки цю частину е, шафи. Тут в мене верхній одяг. Давайте ми прийдемо з вами в ванну. Ще ви поки що не бачите цю богиню, тому що треба зробити ось так. І та-дам!
Ось так це все виглядає. Тут мій душ, моя тумбочка, умивальник і також мої різні штучки-дрючки, які я вам мушу показати більш в зближеному варіанті. Повісила там таку зелень, тому що кажуть, що коли йде пар, вона розслабляє тіло. Я не знаю, чи це правда, але я так зробила. Ми в моїй спальні, верніше в нашій з Дімою. Зараз я вам покажу е, всі куточки цієї спальні. Я її не люблю. Я не люблю як і цю, і ту тумбочку, тому що, мені здається, ні, вона так і була. Колись була така тумбочка в мене вдома, і мені не зовсім вони подобались. А можливо, просто через деякий час вони мені перестали подобатися, тому що я почала дуже сильно любити дерево. Якщо б тут стояла дерев'яна така тумбочка, комод, то це б виглядало б зовсім по-іншому. Тут знаходяться мої книги. Ви тут його не побачите, тому що в мене тут стоїть ліжко. Я її перенесла сюди, тому що вона стояла там. Мені там було максимально заставлено. І ще плюс ми ставили ялинку, тому вона мені там не поміщалася, і ми її переставили сюди в це місце. Тут це мій ноутбук. Я тільки що просто перевіряла, як знімається мій матеріал, чи все окей, чи ні. І насправді я не знаю, як він вийде. Далі я вам показую ліжко. Взагалі це класне ліжко, тому що це ікеївське ліжко, і воно мені подобається тим, що тут настільки багато сумоч, о, настільки багато цих тумбочок. Тому що якщо ви знімаєте кавалерку, а якщо хтось знімає, то знає це, що в кавалерках дуже мало місця, і якщо мало шуфляд, то взагалі майже неможливо зміститися з усіма речами. Тут я обожнюю спати. І, ну і все. В основному я, якщо не маю настрою, я там не сижу в вітальні. Я не сижу в вітальні, я йду сюди і тут я сижу і проводжу свій е, остаток вечора після роботи. Тому що мені тут настільки затишно, я тут якось відпочиваю і мене не відволікають, наприклад, як там багато речей. Тут у мене набагато все так мінімалістично, все біло, чисто, і мене це не відволікає. Я тут відчуваю такий максимальний такий затишок. Вже максимально скрізь темно, і я хочу закінчити свій влог на цій ноті. Взагалі, можливо, якщо б в мене було більше часу, я серйозно, я б присвятила більше естетичним різним картинкам, як я б могла б ще це по-іншому представити і, можливо, вам більше показати. Але, можливо, буде така можливість Буде вже в наступній квартирі, хоча вона зовсім іншого стилю, там дуже багато коричневого, там дуже багато дерева, і вона вже не така білосніжна, як ця. Я не знаю, як мені там буде житися. Ми ще розглядаємо, що з цієї, з тієї квартири, на яку ми переїдемо, ми, можливо, ще раз кудись переїдемо. Тому в моєму блозі може бути дуже багато переїздів. Якщо вам цікаво, то, звісно, підписуйтеся. Я сьогодні максимально постаралася. Ще раз вам покажу свій класний аутфіт. Вже насправді темно і вже зайшло сонце, в моїй квартирі вже зникло світло, тому в моїй квартирі вже не так світло, як було. І я максимально старалася на таких швидкостях просто зняти цей влог. Надіюсь, мені вдалося. Тому дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, якщо вам було гарно, це те, над чим я так старалася, і те, чого я хочу взагалі передавати в своїх влогах, це цю красоту, естетику. На кінець-то в мене сьогодні був час, щоб приділити увагу і собі, і, звісно, квартирі, щоб вам показати. Можливо, не все, тому що насправді я можу говорити дуже-дуже багато і розповідати про кожну деталь також дуже багато. Крутішу якість того, як я це бачу, як я можу це передати, тому що це частина моєї роботи. Я це творю і я знаю, що я це можу зробити, але насправді в мене настільки мало часу, що, як завжди, собі залишається менше часу, ніж роботі. Я бажаю вам всім гарного дня і перегляду.